Українські громадяни можуть самостійно оформити пенсію, навіть якщо вони перебувають за межами країни або в будь-якому куточку України, і це не вимагає особистого візиту до сервісного центру Пенсійного фонду. До речі, рекомендую підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити актуальні відео. Згодні, що більшість людей не люблять відвідувати державні установи і витрачати час на черги і бюрократію. А для тих, хто досяг пенсійного віку за кордоном, це ще складніше, адже вони навіть фізично не можуть звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України. В таких випадках є рішення оформлення пенсійного, пенсії дистанційно. Ми покажемо вам, як це зробити, і якщо ви ще не знаєте, чи маєте право на пенсію, ми рекомендуємо вам звернутися до нас за індивідуальною консультацією. Найпоширенішим видом пенсії є пенсія за віком. Її можуть отримати громадяни України, які досягли шістдесяти років, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім вікової межі, важливо також мати щонайменше тридцять один рік страхового стажу. Якщо всі умови виконані, ви можете звернутися до органів Пенсійного фонду України для подачі заяви про призначення пенсії. Є декілька варіантів подачі заяви. Перший – особисто будь-яке територіальне управління Пенсійного фонду, незалежно від вашого місця проживання чи реєстрації. Далі, через відповідальну особу підприємства або установи, де ви працюєте, на момент звернення за пенсією, якщо ваше право на неї вже виникло, через представника, який діє за нотаріальною посвідченою довіреністю, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Якщо ви обираєте дистанційний спосіб, то вам потрібно притримуватися чотирьох кроків. Крок перший. Щоб подати документи через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, підготуйте і відскануйте такі документи. Паспорт або інший документ, що засвідчує вашу особу, місце реєстрації і дату народження. Документ, що підтверджує вашу реєстрацію. Довідка про реєстраційний номер облікової картки платника податків. Трудова книжка або інші документи, що підтвердять вам ваш стаж, це архівні довідки, накази про прийом та звільнення з роботи. Далі військовий квиток, якщо є, документи, що підтверджують зміну прізвища, свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу тощо.
За бажанням також можна подати довідку про заробітну плату за період страхового стажу до першого липня дві тисячі першого року. Якщо жінка доглядала за дитиною до трьох років, слід надати свідоцтво про народження дитини. Додатково можна надати документи, що підтверджують особливий статус особи для призначення пенсії, посвідчення постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, посвідчення учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни та інші подібні документи. Документи, що підтверджують пільговий стаж, наприклад, роботу у районах крайньої півночі або на шкідливих виробництвах. Довідка про відкриття рахунку в банку для виплати пенсії, якщо хочете отримувати її на банківську картку. Зверніть увагу, що скановані копії документів повинні бути високої якості та кольоровими. Крок другий. Для подачі заяви через веб-портал Пенсійного фонду потрібно увійти на портал за допомогою електронного цифрового підпису або через систему електронної ідентифікації. Крок третій. Після входу до особистого кабінету зробіть, оберіть розділ «Заява на призначення пенсії». Заповніть всі поля анкети і прикріпіть скановані кольорові копії документів. А також хочу зазначити, що копії документів обов'язково мають бути підписаним електронним цифровим підписом. Крок четвертий. Перевіривши всі введені дані і прикріплені документи, підпишіть заяву електронним цифровим підписом і надішліть його до органів Пенсійного фонду України. Після цього чекайте рішення, і про нього зазвичай вас будуть повідомлювати. А також хотіла б додати, що якщо вам потрібна особиста консультація або ви маєте додаткові питання щодо а, того, що сьогодні було розглянуто, ви завжди можете до нас зателефонувати або а, написати нам. Наші контакти є в шапці профілю.